А, ну, ти тим не менше, десь недавно писав у Фейсбуці, що ми таки поміняємось місцями з Росією і а, зможемо завдавати а, росіянам більше руйнівних ударів. Це ти сподіваєшся на те, що ми таки переломимо їх цей страх, чи у нас з'явиться щось власне, потужне
Ні, це, власне, це, це, це більше про власне виробництво, тому що там а, у нас є розробки, не буду там говорити про, про, про це детально, але є розробки, а, які, до, до, які можуть досягати цілей на там декілька сот кілометрів.
такої дальності?
І я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми там якраз таки змінимо баланс сил в цьому, тому що їхні е, сили ми розуміємо, ці крилаті ракети е, там і балістичні ракети, які, ну, так чи інакше вони вичерпуються. Так, ще дуже багато у них цих ракет, але і в е, можливості для виробництва, власне, в них немає такого, такої кількості, які їм потрібно, як вони задають там масованих ударів по Україні кожного, там, кожного тижня. Тому, власне, баланс, я думаю, буде змінюватися.
Раз ми вже про це заговорили, ви на рівні комітету чи, в принципі, на рівні людей, які ухвалюють рішення, які стосуються там нашого військово-промислового комплексу і оборонки, обговорюєте питання про те, що Україні, мабуть, треба було б запускати власне виробництво чи намагатися хоча б це робити, ну, тому що, як я розумію, навіть там е, воююча Німеччина, да, коли її вже бомбили в усю, в кінці вона військово-промисловий комплекс продовжував клепати зброю. Може, і ми могли б це робити, чи робляться якісь кроки в цьому напрямку?
Ну, власне, ми робимо. <laughs> Ми, ми робимо. Не, я не можу говорити про те, що ми робимо, в якій кількості і де ми робимо, але ми, ми виробляємо незалежно. І з того, що було в публічній площині, то там сто п'ятдесят другі снаряди ми, власне, зробили з нуля майже. Ми не виробляли до цього, до, до війни сто п'ятдесят другі снаряди, а зараз виробляємо в Україні. Тому тут не потрібно недооцінювати того, що ми робимо. Щось абсолютно засекречене, щось там приблизно, не в тій кількості, звісно, в якій ми би хотіли, які, і в якій ми могли це робити в а, мирний час, але все одно ми зберігаємо виробництво.